Було лише питанням часу, коли М З С Р Ф офіційно заявить, що вже і в Новій Зеландії є ознаки неонацизму. Відомство Лаврова відзначає погіршення позицій цієї країни відносно резолюції Генасамблеї О О Н щодо боротьби з неонацизмом, героїзацією нацизму та інших форм нетерпимості. Лавров нарешті знайшов неонацизм у Новій Зеландії. Тривожним сигналом є відсутність у цій країні законодавства, яке забороняє демонстрації та розповсюдження нацистської символіки, наголошується в повідомленні М З С Р Ф. Насправді, жодних доказів або прикладів, ну хоча б на рівні фейкових, М З С Р Ф не наводить. І це їм навіть не потрібно. Головне – звинуватити. Ну що ж, черговий прогноз українських експертів про те, що це звинувачення рано чи пізно пролунає, виправдався. До речі, ще в жовтні ми припускали, що згідно із кремлівським наративом, проводячи СВО в Україні, ми рятуємо решту країн світу від фашизму та неоколоніалізму, Росія згодом візьметься рятувати Австралію та Нову Зеландію. В Австралії свого часу намагався розгойдати ситуацію нехта Семен Бойков, атаман місцевого австралійського казацтва. Дорозгойтувався до того, що спочатку був видалений його ютуб-канал, а потім його самого геть видалили із Австралії. В Росії горі атамана спіткала сумна доля вірного сина руського міра. Він став нікому не потрібний. Але перші нариси визволення Австралії та Нової Зеландії в Москві вже малюють. Тому питання, чи стане Росією сьогодні весь світ завтра, вже не тільки риторичне, але і географічне. Отже, друзі, як ми разом з вами щойно переконалися, отрута руського міра не знає жодних кордонів. Саме тому ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.